Досліджувати історію потрібно, хоч і вона робить несподівані кроки назустріч людям. Відновлювальні роботи в центрі міста відкрили для перехожих цікаву знахідку – частину підземного ходу. І хоча побачити його можна було нетривалий час, все ж увагу йому приділили.
Підземні ходи під містом цікавлять і приваблюють своїми історіями, відомими із розповідей старших людей та знахідками, які щоразу відкриваються для мешканців Дубна. Новий хід побачили цього разу в центрі міста поруч із вулицями Данила Галицького та Кирила і Мефодія.
Район Кири... вулиці Кирила і Мефодія Данила Галицького, він давно відомий частими провалями підземних споруд. Ось чи це підземелля, чи це підвали, чи це ходи, про це говорити важко. От. І, в принципі, потрібно було очікувати нового провалля, тим більше, що свідомо від магазину «Париж» попід дорогою, під вулицю Данила Галицького іде підземний хід. Проходили ним очевидці, розповідали, що він тягнеться під вулицею і понижується ще глибше. От. Підтоплений начебто, тобто відбуваються процеси, які руйнують цей хід.
На місці ходу іще кілька десятків років тому знаходились житлові будинки, які могли бути поєднаними із віднайденим підземеллям.
Там приблизно проходила межа єврейського кварталу, тому що синагога близько, єврейський квартал тягнувся від сучасної вулиці Данила Галицького туди вниз по напрямку до річки. І тому євреї могли, звісно, мати у своїх будинках, так як займалися вони часто торгівлею, мати підземелля якісь для зберігання свого, свого скарбу, своїх товарів, так, ну, тому подібного. От. Тим більше, що це було безкоштовно, так як розширення площі своїх будинків і взагалі дворів, це було, це потребувало плати. От. І під землею це було зробити просто безкоштовно.
В Дубенському історико-культурному заповіднику є зображені підземні ходи. Знахідка, яку відкрили нещодавно, могла бути і частиною ходу, який веде у напрямку синагоги чи підземелля, збудованого під дорогою до центрального універмагу.
Це підвал е, старого будинку, от таке підземелля, е, який стояв на цьому місці. От, знову ж таки, про час цього будинку сказати важко. Також до думки, що це е, все-таки підземелля господарського призначення, а не стратегічного, які тяглися під, всіма, під всією територією міста, е, підштовхує той факт, що воно надто близько до денної поверхні Виявлене, що там десь пів метра, здається, відстань, щось так, судячи з фотографій, щось близько того. От, тобто це для стратегічного підземелля це дуже мала відстань.
Віднайдений хід знову засипали, не повідомивши наукових працівників, яким потрібно бути у місцях, де є нові історичні знахідки.
Дуже шкода, що не вдалося досконало оглянути цей хід. Провалля, які трапляються, вони хоч трошки дозволяють сказати все-таки більше. Нехай трошки, але все-таки більше. Сказати про датування, про особливості конструкції, про напрямки, чи все-таки це хід, чи все-таки це підвал, чи все-таки це підземелля. От. Тому, ну, шкода, звісно, що це вже не перший випадок, коли, напевно, у зв'язку з тим, що роботи потрібно швидко закінчувати, на такі деталі, як підзем-, як підземні ходи, просто закривають очі.
Поруч із підземними ходами потрібно дотримуватись обережності, особливо дітям. Проте турбота, виконана без достатньої продуманої мети, місту не сприяють. Сподіваємося, що Дубно і надалі цікавитиме усіх своєю історією, в якій буде місце і для підземних ходів, і мудрого поводження із ними.